Вітаю, шановне товариство! Сьогодні 18 квітня, і я буду висаджувати на грядки розсаду цибулі, яку я виростила в плівковій теплиці. Я знаю, що багато людей поспішають з посівом цибулі на розсаду, починають це робити в кімнатних умовах у лютому місяці, а потім починаються проблеми. Розсада слабенька, витягнута, її починають стригти, підгодовувати чимось, але це її не покращує. Справа в тому, що якщо теплолюбивим культурам у кімнаті може бути темно і холодно, то цибулі буде темно і жарко. Цибуля не любить високих температур. Для нормального розвитку розсади достатньо плюс 13, плюс 15 градусів. Отож я сіяла цибулю на розсаду в плівкову теплицю 5 березня. І, як ви бачите, з розсадою нема ніяких проблем, вона не витягнута, компактна, зелена і готова для висадки в грядку. Якщо у вас нема плівкової теплиці, то ви можете зробити просто примітивний парничок. Ось, наприклад, такий, як у мене, огороджений шифером, а зверху я накидаю два шари агроволокна. Правда, в мене тут росте капуста, але й цибуля буде з успіхом рости в такому парнику, і розсада буде набагато краще, ніж вирощена в кімнатних умовах. Так сталося, що в мене в цьому році цілих 7 сортів цибулі. Я купувала насінням з розрахунком того, що щось не зійде, але, як на диво, зійшло все. Отож, по сортах. Це Універсо F1 і Тамара F1 для тривалого зберігання. Звичайна ріпчата цибуля середнього розміру. Red Baron – це червона салатна цибуля. Біла цибуля White Majestic F1. Я, чесно кажучи, не дуже люблю білі сорти, вони погано зберігаються і примхливі в вирощуванні, але все рівно для різноманітності купую. Салатна ялтинська цибуля. Скільки разів я її не купувала, мені з нею не щастить, бо насіння або не сходить, або виростає звичайна червона цибуля. Ну, можливо, цього разу буде щось краще. Це новий для мене сорт. Цибуля має бути видовжена, як написано в описі, довжиною 14 см, а в діаметрі 5-6. І ось іще така цибуля Super Red, вона мені прийшла в зіп-пакетику без картинки, повинна бути якась червона надрання. Оскільки в нас іде дощ і камеру на штативі заливає, то весь процес посадки я вам показати не зможу. Звісно, з грядки згрібаємо мульчу, і я вам зараз хочу показати, яка земля під мульчею, це враховуючи те, що у нас уже котрий день ідуть дощі. Ви подивіться, яка вона м'якенька, вона не перезволожена, її просто можна копати руками без ніяких зусиль.
Далі я провела рядки плоскорізом, вибачайте, не під шнурок, які вийшли, такі вийшли. Але, як каже моя сусідка, нічого, що рядки криві, аби рівне виросло. І ось я посадила цибулю на грядку шириною 1,20 м. Я роблю 4 рядки цибулі, а відстань між рослинами десь близько 10-12 сантиметрів. Ну, а далі найскладніша частина роботи, бо всі міжряддя між цибулею треба знову вкрити мульчею. На фоні мульчі моєї розсади майже зовсім не видно, але це нічого, десь через тиждень-півтора вона підніметься, гарно зазеленіє, і тоді треба буде ще додати мульчі в рядки. Ну і якщо все буде гаразд, то в кінці липня, на початку серпня я зберу гарний врожай цибулі. Принаймні, я на це дуже сподіваюся.